Привіт усім любителям дізнаватись щось новеньке про англійську. Мене звати Яна, і я викладачка англійської мови в онлайн-школі Green Forest. Сьогодні ми продовжимо вивчення найцікавіших та найпопулярніших фразових дієслів. Пропоную розглянути 10 phrasal verbs словом come. Тож, робіть чайок і come along with me. То що ж означає come along? Come along – йти кудись з кимось. Тобто, коли я сказала make yourself some tea and come along with me, я запросила вас піти зі мною. Куди? Ну, вивчати нові фразові дієслова, звичайно.
Oh, come on, you just come along with me.
Oh, come on, you just come along with me. О, давай, просто ходи зі мною. І ось у цьому прикладі чуємо друге фразове дієслово come on.
Come on, Alex.
Come on – це як ну ж бо ходімо. Найчастіше використовується, щоб заохотити когось щось зробити або поквапитись.
Come on, we're late for a wedding.
Come on, we are late for a wedding. Ходімо скоріше, ми запізнюємось на весілля. І ваш друг, який завжди щось забуває, може відповісти Come on, the wedding? I hope it's not mine. Тут come on в контексті недовіри. Та ну, ти що, жартуєш?
Look at you on another cover of Vogue. Look at this. Come on.
До речі, коли говоримо про фільми чи передачі, хочемо сказати, що вони починаються, можна використати come on теж. Наприклад, як у фільмі «Шоу Трумена».
Your favorite show will be coming on.
Your favorite show will be coming on. Твоє улюблене шоу буде в ефірі. Добре, коли є час подивитись фільм, а в хаті тепло, бо опалення і світло вімкнулись. В цій ситуації теж буде come on.
There were three bells, and then the lights came on.
There were three bells and then the lights came on. Було три дзвіночки, а потім вімкнулось світло. Пильнуйте температурний режим, бо можна й вірус якийсь вчепити. Якщо ви відчуваєте перші симптоми недуги, можна сказати I feel a cold coming on. Чую, насувається застуда.
I got a headache coming on.
I got a headache coming on. У мене почався головний біль. А що як уже захворіли? Для такого маємо третє фразове дієслово come down with. Захворіти. Наприклад, with a cold – застудою, the flu – грипом, чи навіть measles – кором.
Like half the carolers have come down with a cold.
Look, half the carolers have come down with a cold. Половина колядників застудились. Ох, коли ми хворіємо, важкувато піклуватись про себе самостійно. Тому це особливо цінно when friends can come over and help us, коли друзі можуть прийти в гості і допомогти нам.
That's really nice, but you don't have to come over here to check on me.
That's really nice, but you don't have to come over here to check on me. Це дуже мило з твого боку, але тобі не обов'язково приходити в гості, щоб провідати мене. Знаєте цей серіал з прикладу? Це Suits – костюми або форс-мажори. Дивитися серіали або фільми англійською – класна штука. Завжди можна натрапити на цікаві нові слова або граматику. Щоправда, робити це самостійно не так легко, як може здатись. Тож, друзі, запрошую вас на навчання в онлайн-школу англійської Green Forest. Приходьте до нас спілкуватись англійською, вчити граматику та дізнаватись щось нове та цікаве на кожному занятті. Посилання на безкоштовне тестування та запис на перше заняття чекає на вас у закріпленому коментарі.
Повертаючись до серіалів, чи часто ви come across new words there? Натрапляєте на нові слова в них? Можна також come across your colleague on the street чи come across the keys which you lost a few weeks ago.
Thought you might have come across something to help me out.
Thought you might have come across something to help me out. Я подумав, може, ви натрапили на щось, що стало б мені у пригоді. Вам не здається, що цей чоловік comes across as a very brave person? Видається дуже відважною людиною. Такий погляд. Як бачимо, come across as дає нове значення – створювати враження, здаватись кимось чимось.
And sometimes that can come across as a bit harsh, but they've got no choice in the matter.
And sometimes that can come across as a bit harsh, but they've got no choice in the matter. І іноді це може здаватись дещо жорстким, але у них немає іншого вибору. Наступне фразове дієслово ви точно чули – це come in, а його найуживаніше значення – це заходити. Do you want to come in for a cup of tea? Хочеш зайти на чай? Або Marge, can you come in here, please?
Marge, can you come in here, please?
Мардж, зайди до мене, будь ласка. Come in також можна використати, щоб поговорити про щось трендове та модне. Наприклад, Vogue says that skinny jeans have been coming in again. Модний журнал Vogue каже, що вузькі джинси знову повертаються в моду. Так, мода циклічна. І this trend came back. Цей тренд повернувся. Боюсь навіть вгадувати, що повернеться наступного сезону. Можна також come back home – повернутися додому, come back from a business trip – повернутися з відрядження. За допомогою come back можна навіть виразити своє кохання. Варто лише правильно підібрати слова.
You make me feel like I've come back to life.
You make me feel like I've come back to life. З тобою я почуваюся так, ніби повернувся до життя. О, як романтично. Але, на жаль, не завжди кохання закінчується так романтично, навіть у Голлівуді. Angelina Jolie had some hard times going through the divorce with Brad Pitt. But she managed to come through it. She seems happy now. Анджеліні Джолі було важко проходити через розлучення з Бредом Пітом. Проте у неї вийшло з цим впоратись. Вона виглядає щасливою зараз. Come through – пережити складний період у житті.
When you come through it, I will be waiting.
When you come through it, I will be waiting. Коли ти це пройдеш, я буду чекати. Але come through має ще одне значення. Якщо якийсь дзвінок, інформація або документ came through, це означає, що вони надійшли.
Well, you see, the morning after the concert, this came through my fax machine.
Well, you see, the morning after the concert, this came through my fax machine. Що ж, розумієте, на ранок після концерту це прийшло на мій факс. Коли якась особливо важлива інформація надходить або comes through в редакції новин, її швидко опрацьовують, щоб якомога швидше вийшли новини, як у прикладі.
I didn't believe it at first until the news Came out.
I didn't believe it at first until the news came out. Я спочатку не вірила в це, допоки не з'явилися новини. Коли щось comes out, воно з'являється у публічному просторі. A new book can come out, також a song, an album, a film, even a secret.
I'm pretty sure we've been uninvited ever since the big secret came out.
I'm pretty sure we've been uninvited ever since the big secret came out. Таке враження, що нас нікуди не запрошували відтоді, як розкрився той секрет. Цікаво, що ж там у них трапилось? До речі, люди також можуть come out. Звучить дивно. Зараз поясню.
He came out as a gay man.
He came out as a gay man. Він відкрито заявив, що він гей. People come out, коли хочуть відкрити свою сексуальну орієнтацію. Наприклад, в родині, серед друзів, публічно. Звісно, найчастіше ви зустрінете найпростіше значення фразового дієслова come out – виходити, покидати якесь місце.
Waiting for a guy to come out of a house with his girlfriend.
Waiting for a guy to come out of the house with his girlfriend. Я чекаю, поки хлопець вийде з дому разом зі своєю дівчиною. Здається, цей підозрілий чоловік вигадав якийсь план і чекає, поки зможе його здійснити. А наше останнє фразове дієслово допоможе про це сказати англійською. It looks like this suspicious man has come up with a plan. Come up with something – знайти рішення для проблеми, вигадати щось. Наприклад, come up with a plan, an idea, a solution, an excuse.
I hope so, but maybe we should come up with a backup plan.
Maybe we should come up with a backup plan. Можливо, нам варто вигадати запасний план. І останній приклад. At Green Forest we always try to come up with interesting ideas for our videos. Друзі, ми завжди намагаємось вигадувати цікаві ідеї для наших відео і дуже сподіваємось, що вони вам подобаються. Ну що ж, будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд та бажання збагачувати свою англійську. Онлайн-школа Green Forest завжди рада вам у цьому допомогти. З нас інтерактивний онлайн-підручник, стандартний або інтенсивний курс, безкоштовні розмовні клуби та зручний графік. З вас бажання та мотивація вчитися та відкривати для себе щось нове. Тисніть пальчик вгору, якщо відео було корисним, та підписуйтесь на наш канал, щоб точно-точно нічого не пропустити.